Доброго дня. На жаль, сьогодні, двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року, був проведений масовий ракетний удар по Україні зі сторони країни-агресора Росії. Найбільш постраждалі міста – це Умань, Київ та Дніпро. Деталі дивіться далі. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти вкотре атакували низку українських регіонів. Загалом ворог здійснив двадцять три запуски ракет різного базування, знищивши частину будинків в Умані та вбивши маму та дитину у Дніпрі. Повітряна тривога була оголошена у всіх областях. Захисники українського неба під ранок п'ятниці зуміли збити двадцять одну російську крилату ракету та два безпілотника. Близько чотирьох ранку окупанти атакували українські населені пункти з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять із району Каспійського моря. Сьогодні вранці головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний повідомив, підрозділами зенітних ракетних військ Повітряних сил Зе Се У у взаємодії з Пе Пе О інших складових сил оборони знищено двадцять одну з двадцяти трьох крилатих ракет ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також два безпілотники оперативно-тактичного рівня. Обстріл Умані. В Умані Черкаської області російська ракета потрапила до житлового будинку. Сім людей загинуло, серед загиблих є дитина. Відомо про сімнадцять потерпілих. Врятовано трьох дітей. Повідомляється про два попадання крилатих ракет до житлових будинків та складських будівель. Обстріл Дніпра. Голова обласної військової адміністрації Дніпра Сергій Лисак уточнив, що у місті зруйновано приватний будинок, загинула дворічна дівчинка та тридцятиоднорічна жінка. Троє людей постраждали. п'ятдесятивосьмирічний чоловік та п'ятдесятисемирічна жінка в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. тридцятиоднорічна жінка буде лікуватися в амбулаторії. Ракетний удар по Києву. Також цієї неспокійної ночі під час повітряної атаки ворога сили протиповітряної оборони збили в районі Києва одинадцять крилатих ракет і два безпілотники. Внаслідок падіння уламків в Оболонському районі міста перебито локальну лінію електромережі, пошкоджено дорожнє покриття та постраждав один з місцевих будинків. Підписуйтесь на YouTube канал «Укрінфо», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі.